Всім привіт, друзі! Мене звати МіБро, і сьогодні буде необичне відео, да, друзі? І що можу сказати, буде... Ми граємо сьогодні на хайпіксель, як ви бачите, да, друзі? І сьогодні ми будемо тупо грати Skywars, да, друзі, це просто піпець. І що можу сказати, друзі? Ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, да, друзі, наша ціль це сто підписників. Я знаю, ми це, це зможемо зробити. І, да, друзі, беріть печеньки, чайочок, тому що відео буде точно не скучно, я так думаю, да, тому що мене будуть убивати, да, не удивляться. І все, друзі, що можу сказати, слава Україні, і ми починаємо відео. Так, друзі, куди ми зразу підемо? Давайте ми зразу підемо, де, де сімдесят шість ігроків. Вибираємося. О боже, що я вибрав? Не так, не так. От так вибираємо і все. Ого, мене зразу в катку кинуло, друзі, це просто піпецьки. Так, хорошо, так, Skywars. Ту-ду-ду-ду-ду-ду. Я просто дуже хочу реально поіграти. Тупо Skywars і все, більше нічого, типу, ну. Так, я знаю, мене будуть убивати дуже просто. Ну, блін, що буде, що буде. Так, давайте, друзі, три, два, один і... Бемс! Так, хорошо, друзі, починаємо. Порчик, так, ну, сокира, друзі, можна сказати. Е, не поняв. Фух, я злякався. Тихень. Боже, тихенько. Боже, як вони всі там грають по дуже крутому, я бачу. Тай клей кайло, так, так, так. Так, шлем, давайте ми зараз одінемо. Так, мі-мі-бі-бі, біжимо, біжим, біжим, біжим. Що тут у нас? О, яблучко золоте. Сюди, сюди. Так, хаваємо його і давайте ми так. Беремо кайло, ламаємо, ламаємо, ламаємо. Бемс, бем, бем, бемс. Так, все, тут все готове у нас. Так, ну золото нам дуже, я думаю, не треба, друзі. Так, де тут? Стоп, а в мене є доски? У мене досок немає. Тут можна доски, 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 доски. Блін, ну тут досок немає, реально? Блін, прикол. Оце прикол. Хорошо. Так, ладно, давайте ми тоді будемо... А в мене блоків взагалі ніяких немає. Стоп, ні, я там бачу блоків, боже. Так, беремо блок. Ким. Да, друзі, це просто піпецькін, так. Боже, я не знаю, що мені робити. Диви, що він там робить? Так, хорошо, ладно. Може, давайте ми ще, знаєте, що зробимо? Будемо ще залізо давайте добувати. Так, раз, раз. Так, будемо, коротше, потихеньку все робити. Так. Бемс, бемс і бемс. Все, більше так розумію, тут е, немає нічого, да? Це що було? Піпець. Оце комусь, друзі, і довіряти. Піпець, як так? Так, хорошо, давайте ми швидко все будемо. О, меч, сюди, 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 все. Ду-ду-ду-ду, біжимо, біжимо, не жаліємо. Так, шльом, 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 давайте шльом нам сюди блок. Хоча, хай буде, ладно. Быстро все робимо. Так, що тут у нас є? Угу. Бачу.
Є один. О боже, я так все швидко роблю. Це просто піпецькін. Так, давайте ми все будемо, коротше, добувати. Що? Ні, не все, ну будемо щось. <gasps> Боже, думав, на мене хтось напав знову, боже. То блін, надо, коротше, в лоб в лоб іти. Ще так не вийде все просто. А, тут ще один скринька є, ніфіга собі, прикол. Так, е- опи, давайте. Головне, мене ніхто не вбив в крису. Це буде дуже печально. Так, все, все є, давайте ще ми одінемо, раз. Так, хорошо, це дуже, конечно, круто, нам треба кудись іти. Е, Б, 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 де я, де я, де я? Угу. Так, хорошо, надо щось робити, не тупо на місці стоять. Так, що тут є своїх? Угу. Хтось стріляє, пробує. Це піпецькін просто. Ні, я не хочу, мене ще зб'ють, блін, буде тоді вообще прикол. Угу. Угу, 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 угу. Так, я не поняв. Він до мене строїться, ніфіга собі. Ну давай. Та він не дає мені вийти. Боже, ігра... кіберіграки, я вам відповідаю, вони кіберіграки, вони, ви бачите, як грають? Це просто піпець, це вам не мишку клацати, <laughs> блін. Піпець! Так, друзі, я тут, а ми знову почнемо на такій карті. Да, друзі, це піпець просто, мене убивають, як я не знаю кого. Да, друзі, я тут бот, я просто тут бот, типу, блін. Я тут не супер крутий ігрок, я дуже, ну, не граю міні-ігри так дуже хорошо. Так, хорошо, це, конечно, дуже круто. Так, що тут у нас? Давайте ми зразу одіваємо. Так, це быстро сюди. О, боже, боже, боже. Сюди кайло, кайло. Угу, і все. Оце що у мене є, і все, і все. Хорошо, хай буде як є. Так, тут теж нічого такого нема. Сніжки, давайте ми візьмемо сніжки, я хочу, і ми візьмемо блоки. Це точно гарантія даю. І треба йти вперед, не можна тупо стояти на місці, тому що, ну, блін. Так, хорошо, я думаю, мене ніхто зараз не уб'є. Головне, мене ніхто не вбив, друзі, тому що буде дуже печально. І що я тут уже щось знайти був? Так тут нічого крутого такого немає. Так, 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 дивимося, що тут у... Ніфіга собі! Так, тут нікого немає, нічого, я думаю, да? Боже, стоп, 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 стоп. Оп. Можна мені вкрасти у вас меч, як ви не проти, звісно, <laughs> будете. І опит. Так, я не знаю, на що мені так дуже опит тут, ну, буде норм. <laughs> Так, хорошо, друзі, це, конечно, дуже все хорошо. Так, так, кайло. Мені кайло надо, головне. От тут беремо все. І все. Давайте ми заберемо залізо, заберемо. Так, раз, раз, раз. Давайте ми візьмемо меч.
А, їх в мене два, боже ти мой. А, поняв. Надо все вручную міняти. А, тут все є. Все. Ідемо, коротше, друзі, далі. Так, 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 так. Ну, нікого я дуже так не бачу. А от куди я прийшов? А, все, я вспомнив, от куди я прийшов. Ага. <gasps> Боже, не упав. Так, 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 біжим, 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 біжим. Кайлом. Хопа, все, вообще чітко. Кстати, в мене досок немає. Мені треба негайно доски. О, від вода, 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 вообще буде дуже потужно. Блін. А де... Так, я думаю, тут можна ламати? Е... Да, можна, вообще кайфок. Все, біжимо назад. Так. Доски, доски, доски. Так, верстак тут зразу готовий. Верстак, верстак. Робимо пал... Блін, палку. Робимо раз і робимо собі меч. Все, друзі. Вообще все потужно. Так. Так, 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 так. Що тут? Кстати, можна яблучко з'їсти. Вообще потужно. О! Так, я так розумію, броню надо отак міняти. Все надо міняти отак. Так, скільки. О, тут два ігрока. Типа я і він. І де він може бути? А де він може бути, друзі? Як ви думаєте, куди він міг? Я його бачу, друзі! Меч, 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 меч! Давай! Та блін! Ні! Це просто піпець. Ну він. Сни... Мене слів нема, просто, просто, блін, мечами треба пектись, а не просто сніжками кидати. Це просто піпець, друзі. Так, друзі, ждемо. Так, друзі, тут три секунди осталось і бямс, все. Так, я думаю, мені мішати ніхто не буде. Я не хочу, мені хтось мішав. Стоп, а чого я? Так, зразу сюди йдемо, тому що мене хтось може убити, мене таке чувство. А мені не хотілося, мене хтось убивав. Та ні, дружок, так з тобою не піде діло. Боже, мене таке. Отку... А, ні, дружок, так не піде у нас діло з тобою. Так, беремо кайло. Та! Откуда він взявся? Я не поняв. Що за приколи? Боже, оттуда на мене стріляє один, отут йде. Ну це піпецькін просто.
Коротше, друзі, ось цей муп, який мене убив, взяв і упав. <laughs> Коротше, да, я трошки заболів. <laughs> Коротше, друзі, прикиньте, він такий хоче строїтися і падає, його ніхто не збиває, він такий отут там, такий ставе, ставе, бумс, і тупо отак падає. Піпець він бот слить, отак йому треба, блін, криса, блін. Піпецькин, друзі, так, пауза. Так, друзі, я тут. Давайте ми, я не знаю, зробимо послідну катку. Це все буде дуже прикольно. Давайте ще одна катка і все, друзі. І я думаю, цього хватить буде. Так, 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 беремося. Так, одіво, не поняв. Блін, мене це пісня, не... чого воно так не робота, блін? Так, хорошо, не суть. М, О, давайте ми зразу почнемо все добувати. Отак, раз, раз, і все. А, я помню, бачив три їх штучки. Тепер доски. Так, у доски у мене є. Боже, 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 давай. Та бери, бери, так, верстак, верстак, верстак. Робимо до палки ми. Так, одна палка мені не нужна. І робимо меч. Все, друзі, меч у нас готовий. Жить можна, так мені показалось. Так, тепер добуваємо залізо. Давайте ми добиваємо, добуваємо, добуваємо, добуваємо залізо. Все, залізо, я думаю, вообще чітко, друзі. Так. Так, тихо. Блін, це треба з друзями грати. Кстати, друзі, як ви хочете з друзями, я з кимось поснімав разом хайпіксель, міні-ігри, це Bedwars, пишіть в коментарі, ой, Skywars. І Bedwars, і Skywars, пишіть, друзі, коментарі плюсик. Да. Так, це, звісно, все дуже хорошо, а де всі люди? Так. Так, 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 хорошо. Що у мене тут є? Угу. П'ять штучок того. А скільки треба зробити? А що тут? Ну да, як завжди, не робота, нічого. Хорошо. Давайте ми будемо потихеньку строїтися кудись, тому що я хочу кудись построїтися, а тільки кудись сам не знаю. Блін, тут таке місто ще попалось. Блін, мене ще сто відсотків хтось зб'є. Я вам реально кажу, мене зараз хтось візьме і зб'є. Так, ну тут нікого немає. Ой, а чи я блоки, блоки, блоки. Ну, хорошо, давайте ми будемо строїтися, друзі. Блін. Так, строїмо, строїмо, строїмо. Зараз хтось зб'є, я вам реально кажу. О, ні. Ну, хорошо, пропустимо цьому. Так, біжимо сюди, давайте, друзі. Так, хоп, бам, бім, бім. Будемо все потихеньку всіх братися. Так, давайте. Хо. Опа, так, все тут є уже у нас. Так, скільки їх в мене? Чотири штучки. Бр-бр-бр-бр-бр. Угу. Хорошо. Яка мене... О, давайте ми зробимо той. Е, а, не хватає. Хорошо. Так. О, там хтось біг. А, два ігрока осталось. О, я його там бачив. Бачив, бачив, бачив. Де ти до його потихеньку йди? Де він?
На... Це ужас. І я не знаю, як вони грають, це ужас просто, ну, це може я просто не розумію. Коротше, друзі, це піпецькін просто. У нас, друзі, вийшло, да, я як не як був на другому місці, да, не один раз, кстати, друзі, тому що мене не виходило убивати ось главного фінальчика, коротше, да. І я раз на місто получав, ну, главне, як кажуть, не последнє і не перше, да, друзі, я був на другому місці, там, два рази вже. І, да, друзі, надо вчитися, то вже вообще піпецькін, це треба з другом грати, типу, да. Він теж грає, як я, ну, <laughs> нічого страшного. І що можу сказати, мене подружка казала, треба робити спеціальні ліги, як сказати, не ліги, а такі, блін, я не знаю, як це назвати, типа, та, та ігроки могли грати, тому що є реально такі ігроки, які дуже потужні в таких іграх, типа, ну, взяти мене, ну, типа, я дуже не вмію грати, а тут грають профі, типа, ну, вони, понятно, будуть ізі катку побіждати, це треба робити так для всіх були різні, типа, я не знаю, баланс свій був, ну, я не знаю, як це сказати, по правді, друзі. І що можу сказати одне, мені, я знаю, як це сказати, можна, м, та, та, мені давали таких, як я, да? І все, типу, і все буде понятно. А так, друзі, піпець. І що можу сказати, друзі? Ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, пишіть коментарі, як вам відео. Да, друзі, я думаю, ви чайочок, печеньки допили, доїли. І що можу сказати? Всім удачі і всім пока-пока, друзі. Наша ціль сто підписників. І ставте лайки, пишіть коментарі, друзі. Да, да. І слава Україні, друзі. Всім пока-пока. Пік-пік. Всім, друзі, пока-пока. Бр-бр-бр-бр.